Ужгородський національний університет поповнився 5000 нових студентів. Для них у вузі організували урочисте свято – День знань. Серед цих студентів є й найкращі випускники України, переможці загальнодержавних олімпіад, ті, хто здобули по 200 балів на ЗНО. Одним з них є і студент-програміст Сергій ОРИШИЧ, котрий приїхав навчатися до Ужгорода з Кіровоградщини.
Ну, приїхав я сюди займатися інформатикою. Справа в тому, що навчаюся інформатики ще 7 класу. В 11 класі переїхав навчатися в Кременчук Полтавської області. Ну, якось так пішло. Тут є, власне, перспективи, близьке розміщення до передових університетів Європи. Планую все ж таки продовжити там практику або здобуття освіти.
На університетське свято завітали і ректори закордонних вузів, і консули держав-сусідів, і керівництво Закарпатської області. Зокрема, голова Закарпатської облдержадміністрації та заступник голови обласної ради нагородили працівників вишу орденами та почесними грамотами за великий вклад у розвиток української освіти. Також керманичі краю відзначили успіхи вузу у розвитку європейської освіти.
Приємно відзначити, що, готуючись до нового навчального року, ваш вищий навчальний заклад поставив перед собою достатньо амбітні завдання, як щодо створення сучасних побутових умов для студентів, так і в плані наближення до євростандартів самого процесу здобуття вищої освіти. І хочу відмітити, що вашому великому колективу разом з новим керівництвом університету це вдається.
Про європейськість освіти як основний напрямок роботи зазначив і ректор Ужгородського вузу. Керівництво вишу поставило за мету отримати для УжНУ статус дослідницького вузу. Це дозволить отримати додатковий капітал для розвитку науки.
Здобуття дослідницького статусу – це близько 30 мільйонів гривень обов'язкових відповідно до постанови Кабінету міністрів про статус дослідницького. Це 30 мільйонів гривень обов'язкових додаткових державних вкладень в університетську науку щороку, замість 2-3 мільйонів гривень, які ми маємо сьогодні.
Завершила урочистості університетська хорова капела «Боян», котра виконала гімн України. А для студентів святкування продовжилося гала-концертом за участі Аліни Гросу, гурта «Рокаш» та інших відомих виконавців.